На всіх окупованих територіях мають провести референдуми, про це повідомляє російське ЗМІ. З цього приводу мав виступити Путін, але його промова з'явилася лише сьогодні. Найголовніше з того, що він сказав. Отже, на Росії оголошується часткова мобілізація. Хочу наголосити, що це часткова мобілізація. Тобто закликатимуть лише тих, хто перебуває в запасі або вже служив і має певні спеціальності та досвід. Вони обов'язково пройдуть військову підготовку перед відправкою в частини. До Росії звернулися з проханням підтримати референдуми, і м- він зробить все, щоб забезпечити безпечне їх проведення. Путін згадав про ядерну зброю. Усім, хто намагається шантажувати нас таким чином, маємо, е, мають знати, що троянда вітрів може розвернутися і в їхній бік. Також заявив, що правовий статус добровольців має бути прирівняний до кадрових військових російської армії, включаючи медичне, матеріальне та соцзабезпечення. Додав, що особлива увага має бути приділена організації постачання добровольчих формувань та загонів народної міліції Донбасу технікою та спорядженням. Отже, часткова мобілізація на Росії почнеться з сьогоднішнього дня.